Наш полив. Виглядає все дуже хорошо. Але проблема в тому, що саме воно функціонувати не хоче. Постійно приходиться ці лошадки, форсунки чистити. Можливо, це трошки займає менше часу, ніж полити всі рослини, але це все одно займає дуже багато часу. От форсунка одна вже не тече. Такий полив. Надо, щоб насос великий тиск створював. І тоді от можна таким чином поливати. Сукулентам він непоганий, а от квітучим виходить не дуже добре, тому що квіти так довго не цвітуть. За рослинами доглядати легко, а от квіти бажано поливати знизу.